Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Дон Чарльз планує перезапустити кар'єру Тоні Йоки. Райан Гарсія погрожує побити Теренса Кроуфорда. Тайсон Ф'юрі мотивований розчавити Усика в реванші. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже дванадцятого жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. тридцятидворічний олімпійський чемпіон Ріо двадцять шістнадцять у суперважкій вазі француз Тоні Йока був практично забутий більшістю шанувальників боксу після трьох поспіль поразок у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках від Мартіна Баколе, Карлоса Такама та Ріада Мерхі. У дві тисячі двадцять четвертому році він повернувся на ринг, здобувши дві дострокові перемоги над менш відомими суперниками, що особливо не змінило його становище. Проте відомий британський промоутер Френк Воррен вирішив укласти з ним контракт, відкрито натякаючи на можливий реванш із британцем Джо Джойсом, якого Йока переміг у фіналі Олімпіади. Хоча багатьом здається, що Йока стане легкою мішенню, його новий тренер Дон Чарльз, який тренує Тоні разом із чемпіоном світу Даніелем Дюбуа, налаштований зовсім інакше. Він наступний, хто тихенько з'являється на задньому плані. Тепер він із Френком Ворреном, архітектором та інженером. Тоні переможець Олімпіади, і коли він почав працювати зі мною, на одній із перших наших зустрічей, я сказав йому: хочеш увійти в історію як третій боксер, який виграв олімпійське золото у важкій вазі і не став чемпіоном світу у надважкій вазі серед профі. До цього було двоє – Террел Бікс і Одлі Харрісон. І я не хочу, щоб Тоні Йока потрапив до цієї компанії, будучи лише одним із трьох, хто виграв олімпійське золото хевівейту і не конвертував його в титул чемпіона світу серед профі. Ми працюємо над тим, щоб цього не сталося. Коли ти раптом стаєш суперзіркою, а саме це сталося з Тоні, коли він виграв олімпійське золото Ріо для Франції, він має стати першим, хто визнає, що купився на свій власний хайп. У таких випадках публіка дуже швидко списує тебе з рахунків, і твоє завдання – повернутися до роботи, поводитися скромно і триматися мене. Я дуже прямолінійна людина, я розповім тоді, що до чого. І я абсолютно впевнений, що із Френком Вореном, який його спрямовує та просуває, з моїми тренуваннями він, безперечно, стане одним із претендентів, заявив Чарльз.
Американець Райан Гарсія, який зараз відбуває дискваліфікацію за позитивний допінг-тест, вийшов у ефір і згодився провести бій із чемпіоном світу в чотирьох вагових категоріях, володарем титулу W B A у першій середній вазі Теренсом Кроуфордом. Гарсія впевнений, що одному з найкращих боксерів світу буде непросто в рингу проти нього. Я вже викликав Кроуфорда. Думаю, він просто намагається добитися бою з Канело Альваресом, тож сумніваюся, що це станеться. Хоча я б із задоволенням бився з Кроуфордом. Я не думаю, що він такий гарний, як про нього говорять люди. Та я говорю це у прямому ефірі прямо зараз, якщо він слухає. Ей, я би з задоволенням бився з тобою. Я відчуваю, що буквально вибив би з тебе лайно. Ти хороший боєць, але я не думаю, що ти коли-небудь перемагав когось із талантом, вибуховою силою та могутністю. Так ти переміг Шона Портера. Він був чудовий боєць, але трохи примітивний. Ерл Спенс був після автомобільної аварії. Я не думаю, що він такий гарний. Ти бився з кимось, хто міг би завалити тебе одним ударом? Ні. Тож я думаю, що Кроуфорд переоцінений. У вас, хлопці, може бути власна думка з цього приводу. Ось що я гадаю, я боксер, мені все одно. Я битимуся із ним і виб'ю з нього все, що вибиватиметься. Ось що я відчуваю. І крапка. Варто нагадати, що у квітні цього року Гарсія побив Девіна Хейні, але згодом, коли стало відомо про позитивний допінг-тест Райана, результат бою було анульовано. Український боксер другої середньої ваги Сергій Дерев'янченко поділився думками про реванш чемпіона W B C, W B A, W B O та I B O у надважкій вазі Олександра Усика з екс-чемпіоном Тайсоном Ф'юрі. Прогнозист із мене такий собі. Жартую, що мій син у цьому краще розуміється. Згадуючи те, як проходив перший поєдинок між боксерами, на мою думку, Усик зараз підходить до реваншу у статусі фаворита, знаючи Олександра та його дисципліну ще з боїв збірної, мало хто з ним зрівняється щодо відповідальності. Впевнений, що він докладе всіх сил, щоб закінчити бій впевненою перемогою і цього разу. Хоча в Олександра і буде перевага, але багато залежить також від настрою Ф'юрі, від того, в якій формі він підійде до цього бою, наскільки сильно хоче взяти реванш. Друга їхня зустріч у рингу буде явно не менш яскравою, ніж та сама перша. За напругою вона буде точно кращою, думаю, сказав Дерев'янченко. Не заспокоївся тренер Дюбуа. Дон Чарльз, коуч володаря титулу I B F у надважкій вазі, розповів про свій досвід, який його підопічний отримав у бою проти чемпіона Олександра Усика. Люди завжди говорять про бої проти Міллера та Хрговича. Ні-ні, бій проти Усика – це дуже знаковий момент.
Я не скидаю з рахунків бій проти Усика. У Польщі ми не отримали результату, але я ніколи не скидаю його з рахунків. Я маю згадати про це. Це була перемога за всіма параметрами. Це була перемога, перш ніж ми програли. Даніель черпає із цього досвід. Він розбив того хлопця, він збив його з ніг. Його центральну нервову систему було відключено. Я знаю, що бачив, тож ніхто інший не може мені нічого сказати. Ви можете зайти в інтернет та подивитися на це. Усик був врятований індустрією, рефері, що дозволило йому перегрупуватися, і він використав свій досвід, щоб здобути перемогу. Ми провели п'ятнадцять тижнів разом перед боєм з Усиком і билися з Шульгою, який зараз є абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Минуло чотирнадцять місяців. Чого Даніель досяг за чотирнадцять місяців? Це неймовірно, справді, сказав Чарльз. Ну і на завершення, боксер Тайсон Ф'юрі визнав, що поразка від Олександра Усика у поєдинку за всі титули надважкої ваги повернула йому інтерес до боксу, тому реванш обов'язково відбудеться. Для мене є велика логіка в тому, щоб провести бій реванш. Я хочу повернути своє. Мені здається, у боксі я пройшов момент, коли мене хоч щось цікавило, але ця невдача розбудила мене. Вона повернула мені агресію та бажання, бажання вийти і розчавити його на рингу. Зараз мене турбує лише Усик, а не Джошуа і можливий бій з ним, сказав Ф'юрі. Нагадаю, що реванш заплановано на двадцять перше грудня. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.